Бог, Павло каже, власні бажання. В других перекладах там написано шлунок, там, ну і так далі. Да? Те все, що в шлунку добре, все. А отут гарний перевод. Павло каже, що всі, їх, їхній Бог, їхні власні бажання. От іноді людина, вона встала і вона не знає, що їй сьогодні побажати. Ну, у кожного, скажімо так, да, свої. Чим більше бажань, чим, чим більше розвлечень, тим, звісно, більше грошей треба. В кого більше грошей, того більше ж і, і бажань, і так далі. Тому Павло каже, їхні бажання – це вони вихваляються тим, чого слід було б соромитися, та думають лише про справи земні. Наше громадянство на небі. Звідти ми також чекаємо Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. От, і можливості Духа, дивіться, Павло показує. Друге Коринтянам, Друге Коринтянам, десятий розділ, четвертий, п'ятий вірш. Бо зброя наша, якою ми б'ємося, не мирська, вона наділена силою Божою, що руйнує твердині. З цією зброєю ми спростовуємо докази, розбиваємо пихаті задуми людського самозвеличення, що стають перешкодами на шляху пізнання Бога. Бачите, що стає перешкодами на шляху знання Бога. Всі людські знання, всі людські досягнення, всі їхні мудрості і так далі. Це стає е, перешкодою. Я знаю, вже я не один брат свідоцтвував, і не одна сестра. От ми, і навіть в нас є брат, який чотири роки розмірковував. Він казав, я питався умом все поняти. Якщо вам цікаво, то підійдете, я направлю вас до нього, ви з ним поспілкуєтесь про це. Тому що все людське, воно зупиняє те Боже, яке Бог дає в нас, кожному в серце ложе для того, щоб і там же в нас його розвивати. Він це розвиває. Ви знаєте, що взращує вас Бог. Не, не пастир вас взращує, не друг друга там десь. Це є спілкування, це те, що Бог заповідав, те, що неот'ємлема частина. Ми спілкуємося, молимося, живемо в соціумі і так далі. Але взращує Бог. Це Його природа, це Його сила. І Він своїм Духом Божим взрощує кожного з нас. І от він далі каже, що от що створює, створюють перешкоди на шляху пізнання Бога. Ми беремо в полон, в полон, каже, да, в полон, коли беруть, він не має там, да, коли беруть от в полон, він вже там не діє так, як, так, як діяв. Він каже, ми беремо в полон що думку і змусимо її підкоритися Христу.
Як би не було іноді сумно, що там тебе десь образили або щось там якось в твоєму житті не так повелися, як би ти хотів. Але ми розуміємо, що Письмо вчить нас розлічати ці моменти і ті думки підкорювати Христу. Друге, це було в сфері думок. І я ще раз хочу підчеркнути. Коли ми в цій сфері справляємося, тоді ми переходимо в другу сферу. Ну, їх багато сфер можна для... Це я взяв так дві, тому що часу у нас не дуже завжди багато. Але якщо ми розуміємо, ми самі знайдемо, ми самі е, прочитаємо. Друга – це протистояння в сфері духа. Це ж що, про що ми балакаємо? Про те, що Дух Божий протистоїть, да? Нашим десь, в першу чергу, думкам. І друге, в сфері бажань, почуттів і вчинків. Ми щось бажаємо, ми щось відчуваємо, ми щось вчиняємо, скажімо так, ми діємо. І там теж є протистояння. Ми буває щось зробимо неправильно? Буває ж? Ну це нормально. Буває, неправильно сказав, неправильно зробив, неправильно побажав, а все це через що? Тому що неправильно подумав. Звісно, і бажання таке. Ну, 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 дій, ну, це дійсно, і це нормально, коли ми відкриті для цих е, обговорювань, молитов за це. Брат один, е, завжди пам'ятаю, він приходив і казав, давайте помолимось, ну я от курю ще, я там і пивка випиваю іноді. А іноді проснешся, буває, таке насниться тобі там, і, і, і наркотики всякі, і ще щось, там когось і, і вбив, і порізав. І, ну, і, і це не те, що бажання цього зробити, да? Але це підкрадається через щось. І дія сатана, в нього немає до нас доступу, коли Дух Божий в нас. Він може, письмо каже, погавкать там, поричать, як рикаючий лев, але доступу нема в нього до нас. А люди, які, знаєте, своїми силами, своїми мудрими е, там, поступками думають, поїхали до бабки, закодірувались, та все, та все пройшло, на тому все кончилось. То письмо каже, що то обман сатани, то обман дьявола і так далі. І люди все одно е, виходять з тюрми, він виходить, він не хоче більше туди повертатися. Він не хоче, але він іде і діє, бо йому він не може по-другому, він іде краде, він іде вбиває, він іде діє проти закону, і він знову повертається туди, тому що нема сили в нього на друге. Це не тому, що він не хоче.
Це те, що, як сказати би Павло, да, він каже, от я вже, він на рівні думок приводить, він каже, я от те, що хотів би, на рівні думок і не думаю, а моя плоть, вона, хто ізбавить мене від неї. А люди дійсно страдають, тому що вони попадають туди. Є не ті бажання, не ті е, почуття, не ті вчинки в їхньому житті. І якщо ми вернемось, давайте подивимось Римлянам, <clears throat> там де починали, Римлянам восьмий розділ. Римлянам восьмий розділ, дев'ятий, одинадцятий вірш. Але бездуховність, каже Павло, людської натури, вона не має влади над вами. Дух керує вами, якщо справді Дух Божий живе в вас. А хто не має Духа Христового, той не належить Христу. З іншого боку, він показує другу таку сторону. Якщо Христос живе в вас, тіла ваші мертві через гріх. До чого мертві? До гріха. Да? Тіла ваші мертві через гріх, але Дух є життя для вас, бо ви стали праведними перед Богом. Бог бачить вас праведними. Навіть коли є якісь помилки через, чи тобто думки, чи тобто вже у сфері бажань, Бог продовжує дивитися на вас через Сина Свого. Тому що Він бачить нас праведними. У нас е, гарний вірш, е, сестра розповідала, що діти вони баловані, діти вони отакі, отакі, вони ростуть. Але любов батька, батьківська до них не змінюється. Да? І коли я, е, ще не було в мене Каті, да, з Наташею, але ми вже бажали її, її не було ще, але вже бажання в нас було. І коли вона з'явилася, в неї всякі періоди в житті були. У нас Денис скинув недавно, у нас нема, у нього є відео, де вона там малесенька, щось каже йому, він знімає її. І так цікаво, і ми думаємо, оці ж періоди, періоди життя, вони різні. І вони десь, десь легенькі, десь, десь сложненькі, а десь, можливо, ще будуть сложніші. Але наше почуття до них не зміниться. І це ми земні батьки. А уявіть, Батько Небесний до кожного з нас. Нас не було ще, Письмо каже, а Він уже нас полюбив і в план, і в плані нашого буття на цій землі щось уже ну, задумав життя кожного з нас.
Тому він каже, хай те, що має владу там від той гріховної природи, хай воно не бере верх над вами. Тому що навіть якщо ви ще не розвивали той, скажімо так, ту, ту сферу в вашому житті, ви її ще не почали розвивати, але ви відчуваєте, що вона є. Ось воно. Ось воно те, що Бог хоче у вас розвивати. Ви розумієте, що ще б не так, як хотілося вам, але воно є. Але воно є. І Павло каже, що є час на те, щоб дивитися на те, як проходить в твоєму житті. Де діла плоті ми бачимо, він показує, да, в Галатам там. І він показує діла любові, давайте зачитаємо. Галатам п'ятий розділ, всі, всім нам знайомий, да? Така там широта, така широка палітра цієї гріховної природи, знаєте, така вона широка. П'ятий розділ дев'ятнадцятого вірша. Він пише, очевидні вчинки, очевидні, от то нашої гріховної натури. Він перечисляє блуд, нечистота, розпуста, поклоніння бовванам, якимсь непонятним богам, да? Чаклунство, ненависть. Навіть якщо ми думаємо, ой, там в мене все добре, я ж не блудю, значить все нормально. Я ж там не чаклую, все добре. Далі він пише ненависть, суперечки, ревнощі, гнів, себелюбство, розбрат, єресі, заздрість, пияцтво, оргії. І далі він каже, і тому подібне, і можна ще й продовжати там цей список. Да? Якщо хто чинить таке, той не успадкує Божого царства. Дух же породжує любов, радість, мир, терпіння, доброту, великодушність, вірність, лагідність, самовладання. Проти цього немає закону. Павло каже, показує дві речі, але як там можна продовжити, що воно так само і там можна продовжити. В любові багато е, благ, багато всього доброго. Але мало-помалу, так як і в гріховному, воно возростає через думки, через бажання, через почуття, через вчинки і так далі. І так само і в любові. Коли ми вже е, діємо, так само воно і там росте, так само воно і там дає плід, і далі ми знаємо, що плоди, вони вже з нас тоді простікають з нас, коли ти вже є самовладання, є і те, І є і те. Я не кажу, що коли є уже вчинок любові, що мінус там якась греховна ця, її вже там не буде. Ні. Ні, вона буде. Вона буде. Але що, чим ми перемагаємо? І це постійна боротьба. Це постійне наше повсякденне життя, де ми постійно з чимось боремося. Але ми бачимо, де ми слідуємо Духу, Духові Божому, а де ми слідуємо своїм якимось плотським бажанням, своїм якимось почуттям, де ми, можливо, в свій час дали е, платформу, скажімо так, щоб вона там розвивалася, а сьогодні вона чик і спрацювала в нашому житті. Тому кожен, я зробив такий висновок, кожен народжений від Бога, тобто від Духа Божого, буде повертатися до Христа, знаючи, що йому більше нікуди йти. Амінь. І я вірю, що кожен, хто має Духа Божого, як би не було в його житті, він буде повертатися, тому що це єдиний путь, який предназначений кожному з нас для блага, для миру і любові в кожному серці во ім'я Ісуса. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дарував нам це. Ми дякуємо за те, що Ти вселив свою любов у кожне серце. І зараз ми маємо час завдяки Тобі все це розвивати. Ми віримо, що це Ти розвиваєш в наших серцях, в наших життях. А ми дякуємо Тобі за це. І дякуємо за те, що Ти милуєш нас там, де ми десь трохи помиляємось, десь трохи не так думаємо, або вчиняємо, або бажаємо. Ми віримо, Господь, що у нас є та величезний потенціал, та величезна сила змінювати те, що Ти вже досяг, того, що Ти вже відкрив для кожного з нас. Господь, благослови наступну нашу неділю на те, щоб ми були Твоїми дітьми, щоб ми дорослішали в Тобі, щоб ми досягали тих духовних вершин, які Ти будеш відкривати в кожному з нас, Ти будеш направляти і показувати нам. Господь, просто укріпи нас на тих шляхах для того, щоб Твій світ, Твоє сяйво, Твоє світло, воно сіяло через кожного з нас. І в першу чергу в наших серцях. Дякуємо Тобі за все. Наш вічний живий Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Будь прославлений, як рясний хліб дає земля, як до ставку тече ріка, будь прославлений. Будь прославлений, як пустеля самотня скрізь, я іду по долинах сліз, будь прославлений. Кожен дар твій повертаю я тобі в хвалі, коли темінь наступає, я кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен. Будь прославлений, коли радість цвіте мені, коли світлі приємні дні, будь прославлений. Будь прославлений, коли в серці страждання й сум, коли тяжко свій хрест несу, будь прославлений. Кожен дар твій повертаю я тобі в хвалі, коли темінь наступає, я кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен.
Ти дай мені взяв, ти дай мені взяв, Слова ж твої без змін, будь благословен, ти дав і ти взяв, ти дав і ти взяв, слова ж твої без змін, будь благословен.
Будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен.
Да, Господь, ми благословляємо Твоє святе ім'я, превозносимо вище небес, Господи. Дякуємо, Господи, за Твою милість, яка обновляється кожен день. Алілуя. Амінь.